У Європейському Союзі назвали суму, яку виділили Україні як допомогу.
Это и отличает настоящего мирового лидера.
Про це повідомила президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час виступу в інституті Гудзона. Європа підтримала Україну майже на дев'яносто мільярдів доларів. Європа має відіграти центральну роль у забезпеченні довгострокової безпеки України. Ми повинні це робити спільно із США, нашим найстарішим та найсильнішим союзником, заявила голова Єврокомісії. При цьому вона вказала, що із наданих Україні грошей близько двадцяти семи мільярдів доларів припадає на постачання саме зброї та боєприпасів.
I agree with the, the fact that the conflicts are interrelated.
Погоджуюся з тим, що конфлікти взаємопов'язані.
But I don't think we're
Але я не можу сказати, що зараз світ якраз котиться до такої глобальної війни.
very, and I say this because it's not in anybody's interest to actually create.
Кажу це е, з впевненістю, що немає як такої зацікавленості в тому, щоб це переросло в такий масштаб.
Putin certainly would not wish to be fighting.
Путін, звичайно, не хоче вступати в конфлікт з НАТО.
And, and, and I don't think that China feels it's completely ready yet to make a move against Taiwan, um, because they can see still how much power the U S has got.
І я не думаю, що Китай зараз готовий, знову ж таки, на кроки проти Тайваню, тому що вони розуміють, наскільки потужними є Сполучені Штати.
Тоді, пане полковнику, які, яку мету переслідує Путін і Сі Цзіньпін в даному разі як лідери, ну, умовної групи, яку ми можемо назвати країни автократизму, які протистоять країнам цивілізації?
Yeah, group of nasty people.
А, це така група таких жалюгідних людей.
Um, well, I mean, the, the first aim is the same as, as, as it's always been, which is to, to conquer Ukraine.
А, отже, хочу сказати, що найперша їхня мета, фактично, яка завжди була такою, це мета завоювати Україну.
Uh, and the best way for Putin to do that is to, uh, is to create as much chaos in other places, uh, as possible, so that the, uh, the, um, focus of the NATO countries and U S is somewhere else and not on Ukraine.
Путін досі хоче це зробити. Він хоче посіяти хаос повсюдно, де тільки це можливо, для того, аби змістити фокус країн-учасниць НАТО, а для того, аби відвести цей фокус від України, це перший пріоритет.
So that's his first priority. The second priority then is to try and break up the European Union and NATO.
Другий пріоритет – це те, що вони, Путін хоче роз'єднати а, сполу...
And come on, he's, he's not doing a bad job. Uh, he's, he's got <clears throat> he's got Hungary visiting, uh, visiting him, uh, supposedly a NATO and E U country.
Є С та США. Він хоче, він розуміє, наскільки зараз для нього а, грає не на його користь те, що об'єднаннями залишаються країни Європейського Союзу.
He's got Slovakia in his grasp now. Uh, he's had Bulgaria, and Bulgaria's fighting back.
Але ви розумієте, так, що зараз він хоче так, аби у нього було більше партнерів та союзників.
Um, he's working hard. Uh, I can tell you, living in, in, uh, Latvia, he's working extremely hard with hybrid To try and get state capture of, of Latvia as well.
Ви бачите зараз уже у а Словаччині, ми знаємо, в Угорщині. Він хоче, знову ж таки, посіяти своїх маріонеткових очільників і в Латвії, і в Болгарії, і в інших парламентах.
Uh, and there are two now, two pro-Russian parties uh, inside the government. So I don't think that we should uh, we, we should look at this as though it's got to be a fighting war, because Putin doesn't want that.
Знову ж таки, хочу сказати, що ми не повинні дивитися на цю ситуацію як лише на війну на полі битви.
He'll keep fighting in Ukraine, but the rest of it, I, I think he wants to try and undercut and undermine everybody that he can out there in the world.
Так, він буде продовжувати вести бойові дії в Україні, але ще дуже багато чого діється, окрім цього.
Пане полковнику, якщо порівнювати дві сили, які зараз борються за панування у світі, країни цивілізації, які хочуть, аби всі жили за законами і за тими правилами, яких би дотримувалися всі, і країни автократизму, які хочуть жити поза законом, то е, чий потенціал, по-вашому, в нинішньому протистоянні більший?
А ми...
Я маю на увазі людський, військовий, фінансовий.
Oh, the, the, the West is hugely much more powerful than uh, than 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 the evil the evil four.
Так, ми... хочу сказати, що тут навіть порівнювати нема що. Захід, колективний Захід, їхня потуга значно більша.
I mean, you've got to remember that not only are we talking about the NATO countries, but on top of that, you've got to count South Korea and look at the G D P of South Korea, Japan, Australia, New Zealand, and probably also one or two of the uh, of the Asian countries, like the Philippines, um, which has always been pro, almost always been pro-American.
Ми маємо пам'ятати, що ми говоримо не лише про країни НАТО, ми говоримо і про а, Південну Корею. Погляньмо на В В П цієї країни. Ми говоримо про Японію, Австралію, Нову Зеландію та також декілька країн Азії, наприклад, Філіппіни. Вони завжди були а, проамерикансько налаштовані.
So I think that you, you've got to understand that, that the West is much stronger, and that's one of the reasons why Putin doesn't want to actually to, to, to spread this battle wider than Ukraine at the moment um, with his troops.
Отже, ми маємо а, розуміти так, що Захід значно сильніший. І це одна з причин, чому Путін не хоче розширювати цю битву в географічному плані. Він не хоче, аби вона вийшла за межі України наразі.
But he's quite happy to support Hamas and to try and make a mess in other places.
Але, знову ж таки, він заручається підтримкою таких організацій, як Хамас та інші.
От, до речі, про Хамас і про ситуацію на Близькому Сході. Є шістсот п'ять днів Великої війни Росії проти України і дванадцять днів війни Хамасу проти Ізраїлю. У який спосіб, по-вашому, ці дві війни пов'язані? Що їх об'єднує і що різнить?
<clears throat> Well, the point, the point of contrast, the biggest one, is that Hamas hasn't got much capacity for a, a, a huge all-out war, which is why they just attacked, went through the fences, and then they had to pull back.
Коли ми говоримо про розбіжності, то хочу сказати, що немає такої великої потуги в Хамасу для того, аби вести таку глобальну війну. Так, вони атакували, але зараз їм треба оборонятися.
And they know that they can't, they can't fight Israel head to head, uh, no matter how many troops they've got, um, because Israel is much stronger and, of course, has got the support of the United States.
І вони знають, що вони не можуть побороти, не можуть вийти з Ізраїлем так один на один. Битва нерівна. Ізраїль значно сильніший. Ми знаємо, що Ізраїль заручився підтримкою з боку США.
Uh, but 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 if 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 the war starts in Israel, starts to come from both sides, that is north and south, uh, then I think we'd have to look very carefully at, at what happens next, um, because America is actually pledged to uh, pledged to defend and support Israel, and it might actually have to follow up on that pledge.
Але якщо, умовно кажучи, якщо війна в Ізраїлю буде ширитися із а, півночі, із півдня, тоді ми маємо бути такими прискіпливими, ми маємо дивитися, що буде відбуватися. А С Ш А заприсяглися підтримувати Ізраїль в цій війні, і я думаю, що вони будуть продовжувати це робити.
Окрім Сполучених Штатів Америки, активно підтримують е, Ізраїль країни Заходу. Сьогодні прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак прилетів в Ізраїль з візитом солідарності. Подивімося, як це було.
Перш за все, я тут, щоб висловити свою солідарність з ізраїльським народом. Ви постраждали від невимовного жахливого терористичного акту. І я хочу, щоб ви знали, що Сполучене Королівство та я з вами.
Перед візитом Джозефа Байдена в Ізраїль сталася жахлива трагедія. Ракета потрапила у лікарню і вбила п'ятсот осіб в секторі Гази. В результаті не відбулися перемовини в Йорданії чотиристоронні, які б мали у якийсь спосіб врегулювати ситуацію на Близькому Сході. Як ви оцінюєте те, що відбулося, чи те, що сталося, було спровоковано країнами, які стоять за Хамасом, для того, аби Сполучені Штати Америки не мали лідерства на Близькому Сході, ба більше, щоб Сполучені Штати Америки так само були атаковані людьми, які підтримують Хамас і в даному разі по всьому світу, що це все було просто розіграно і зроблено для того великою кількістю людей, великою кількістю жертв, для того, аби понизити вплив Сполучених Штатів Америки на Близький Схід.
Okay. Well, first of all, um, the, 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 the rocket attack looks as though it was one of the rockets that was fired by Hamas, and that it from behind the uh, from behind the hospital in a cemetery.
Отже, по-перше, ця атака виглядає так, що, знову ж таки, це була ракета, яку випустив Хамас. І ми розуміємо, наскільки великою є ця трагедія, але ми розуміємо, що ця ракета просто неправильно, неправильною територією рухалася і, зрештою, потрапила в, в лікарню.
Uh, and then having taken off, it didn't fly properly, went over the hospital and landed in the hospital car park. There is no evidence whatsoever that five hundred people were killed. Uh, uh, this is this is a Hamas uh, story. Uh, if there are five hundred killed, then, then let them show the world that five hundred were killed.
І ми бачимо так, що дуже багато жертв було.
Um, I mean, there were people killed, no Question.
Вони хотіли Звичайно, можливо, вони хотіли щось показати світу, так, люди загинули, але знову ж таки це не Ізраїль, який атакував а, сектор Газа.
But this was not an Israeli attack on a hospital. Secondly, I don't think this will have any effect on U S influence in the Middle East at all, because most of the Middle East hates the U S.
А ми розуміємо, що знову ж таки країни, арабські країни, вони ненавидять США, і на це дуже проста а, причина, адже ці країни, вони недостатньо економічно розвинені, у них немає демократії як такої, немає належного лідерства.
Uh, most Arab countries hate the U S, and the reason is quite simply because they are, um, they fail in their economics, they fail in their leadership, so very few of them have proper democracy. And when you don't have democracy and when your country fails, you always look for someone to hate.
І коли, розумієш, тобі щось не вдається, тоді ти хочеш когось ненавидіти.
And the easy one to hate is the United States. So <laughs> they were hated before.
Ось зараз вони направляють свою ненависть на США.
Nothing is going to change. Just like it will never change in Iran, the leadership of Iran hate U S, and they will continue to hate U S until there is democracy back in Iran.
Фактично це було і раніше. Ми розуміли, що колись колишнє керівництво Ірану ненавиділо США, і зараз фактично їхні взаємовідносини не змінилися.